І знову привіт. Бачите, не знімав, не знімав, а тут понеслося. Коротше, чого знімаю? Стояв я ось тут на аварійках посеред дороги, бо мені треба було забрати одну дуже нехорошу машинку. І полетіло реле поворотників. А я знаходжуся в одному із самих великих міст Флориди. І тут, як ти тут без поворотників, без всього цього будеш робити? А забирав я ось цю шляпу, блін. Ребята, прошу вас, рейсери, блін. Якщо вже робите от таку шляпу з машини, не нанімайте перевізника, блін. Скільки я з нею награвся, бляха-муха. Вона дуже низька. Це, щоб ви розуміли, це Mazda Miata. Ну, Mazda 5, типа, як він її заділав, цей рейсер. Ви просто подивіться, вона широчезна, які колеса, блін, які ці всякі спойлери. Вся ця ерунда. Як я з нею награвся. Вона піпець низька, да, і типа мій трак не розрахований на такі низькі машини. І мені прийшлося ставити досочки. Бачите, навіть глушак як низький. Ставити досочки і потихесенько заїжджати. А вона ще на механіки, ця паскуда, блядь, китайська. Ні, не китайська, вона японська, але, скоріш за все, їх роблять тут в Америці. І от в мене повно досточок. Я вожу з собою на такий випадок. А зазвичай я від таких машин відмовляюсь. Тому що, ну, просто ти нанесеш шкоду, бачите, який оцей фартук, який він пошкрябаний. І десь ти його вдариш, він не дешевий, і ти платиш потім своєї кишені, блі, за цю хрень. І воно того не стоїть. Тобі заплатять за цю машину якихось 800 доларів, а цей фартук стоїть декілька тисяч. Є, ну, залежить з якого матеріалу. Якщо він з карбона, то він буде стоїти коло 5, а якщо такий пластиковий, як цей, то коло 2 тисяч. А і що ще хотів сказати? Дивіться, ось тут бізнеса, різні бізнеса. Це, щоб ви розуміли, це десь 7 хвилин від центра міста. Тут різні бізнеса. Ось там уже дорога об'їзна вокруг міста.
А ось до джунглі. Джунглі, самі настоящі джунглі. Там якісь екзотичні дерева ростуть. Люди сміття викидають. Ось там озеро. Там далі, бачите, якісь сосни ростуть. І це все в 5 хвилинах, ну, можливо, в 10 хвилинах від центра міста. Я зараз вам покажу, які люди паскуди. Але люди в усьому світі однакові. Да? Якщо це за межами його господарства, то можна робити, що хоче. Бачите? Он до сміття, он до сміття. Тут дивіться, що робиться. Бачите? Будьте якісь пляшки, блін, якісь бумажки. Бачите, яке дерево. Алоє каланхоє. Я не знаю, що це за дерево. Ось таких дерев дофігіщ. Короче, ребятки, буду зараз. О! Текілка. Буду зараз щось думати, блін, де мені взяти цю запчастину, щоб відремонтувати свій трак. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей. Ну що, купив я релюшку. Зараз буду міняти, подивлюся, чи вийде в мене все справити, чи дійсно справа в цій релюшки. А щоб ви розуміли, ось так виглядає оригінальна, справжня, хороша, надійна релюшка, якій вистачить вам на декілька років. А ось так виглядає говно релюшка, якій вистачить вам на декілька місяців, сподіваюся. Ех, різницю між ними ви бачите, так? І на тракстапі, де я зупинився, можна купити тільки ось цю говнорелюшку. Більше інших їх немає. Нічого, зараз ми її поміняємо. І сподіваюся, що вся проблема зникне. І я буду супер-супер мастер. Ціна питання 25 доларів 25 центів. І так, тримаємо за мене пальці. Сподіваюся, що все буде добре.
Коротше, поміняв я релюшку, і результат той самий, нічого не змінилося. Тобто справа була не в реле, а справа в тому, що в мене десь замкнув поворотник. І є тут такий типа температурний сенсор. І оцей замкнутий поворотник нагріває дроти, і цей сенсор спрацьовує і відрубає. Потім, коли воно трошечки остиває, ну, цей дротик, блін, якийсь, воно його вмикає назад. І я позвонив своєму електрику з нашої компанії, і він каже, що ну, ти сам в дорозі ні хрена не зробиш, і не факт, що ми знайдемо це дуже швидко, так що їдь як є і не парся. Хоча я парюся, тому що це дуже важливі функції, і не дай Боже, не дай Боже, мене десь зупинять на якомусь weigh station і зроблять мені перевірку, мені буде кукін-квакін. Тому що тут визивати, блін, якісь ці служби, які приїдуть, блін, за всі гроші світу. Зроблять вони тобі чи не зроблять, гроші ти їм все одно заплатиш за те, що вони приїхали, за те, що вони, блін, витратили якусь там якесь пальне, поки до тебе добиралися, витратили свій час, все одно ти їм заплатиш. І як вони зроблять, ну, коротше, мені ідеально доїхати додому і там, щоб мої механіки подивилися і все зробили. Тому що якщо щось не так, не дай Боже, я можу хоч на них наматюкатися. А на цих, що приїдуть, не наматюкаєшся, бо тебе сразу заарештують. І оці краєвиди, що ви зараз бачите, це Флорида. Я хочу внести до ваших зимових і сірих буднів хоч трошечки ось такої весни. Я б не назвав це літом. Скоріше за все, це весна. Але, можливо, оці краєвиди додадуть вам трошечки тепла у ваші серця. Що хотів сказати ще? Хотів сказати тим людям, які все ж таки думають піти в траковий бізнес. Неважливо, чи це car hauling, чи це якісь інші перевезення. Це не найкращий час. Зараз не найкращий час. Навіть у нас в car hauling у дуже-дуже все хріново. Просто неймовірно, як хріново. Я зараз їду, в мене на борту 7 машин.
Попереду ще дві треба забрати. Але поки я до них доїду, можливо, їх забере хтось інший по іншій дешевшій ціні. І там, де я їх маю забирати, там вже майже нічого немає по дорозі. І якщо я спізнюсь на ці машини, в мене залишиться лише 7 машин, які я зараз везу на собі, і це все. Дуже-дуже все погано. Ви бачили ту Мазду Міату, да? Я такі машини не беру ніколи, тому що я вже казав, за них дуже велика відповідальність. Відповідальність у сенсі грошовому, і я від них завжди відмовляюсь. Але на цей раз я змушений був її взяти, тому що нічого абсолютно немає. Ніяких машин. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я не думаю, що це пов'язано з виборами чи ще з якоюсь лабудою, блін. Тому що це почалося ще наприкінці минулого року. Хто дивився попередні мої ролики, можуть бачити і могли чути, що я вже про все це казав, про все це мракобесіє. Так що, майбутні трак-драйвери, зараз не на часі входити у цей бізнес. Але якщо ви такий ризиковий і хочете поринути у це все з головою, ласкаво просимо. Якщо вас не цікавлять гроші, а цікавить лише подорож, так звана, і цей весь кайф від подорожі в цій будці залізній, блін, ласкаво прошу. Насолоджуйтесь, заходьте в цей бізнес. Так що робіть висновки, як це все виглядає, я вам показав. На цифрах я вам розказувати не буду, тому що цифри всюди різні, кожен робить по-різному, кожен працює на різній компанії, в кожного різні диспетчера, але плюс-мінус все однаково. У всіх все хреново. Але я не розстраюсь, я чекаю вже весни, а там і літечко, і буду намагатися працювати по максимуму.
А зараз розслаблятися ще зарано. Попереду ще дуже погані погодні умови. Хоча сподіваюся, що ні. Що поки я доїду туди, там все буде вже нормально. Добре. Усім добра, мира, мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, коментуємо і до нових зустрічей, друзі.